Имитация противостояния с Западом. И уничтожение нашей страны. Давайте немножко конкретизируемся как раз по поводу официальной версии.
Давайте.
Что такое официальная версия? Это просто одна из версий, версия власти. А учитывая, что из себя сейчас представляет наша власть и вообще события, то понимаете, что из себя представляет. Да все знают. Собственно, даже не будем на этом останавливаться, что такое официальная версия. Конечно.
Учреждений.
Опричников надо кормить.
Россмарт.
Росмарт это что? А, это этот...
Угу.
Нет, это даже не корпорация. Это... Просто хотел вспомнить, да, мы же по-прежнему у нас ничего не сделали, мы же в 3,5 не производим опять по-прежнему военную продукцию, все прочее, все то замечательное, что ездило, летало и плавало.
Жалкое подобие.
Ничего, то, что распиарено, оказывается, тоже ничего. Стоит встретить несчастный крейсер «Москва», который шоком для меня является. Вот одного такого явления, как, допустим, крейсер «Москва», Крымский мост, Белгород, тогда, когда по нему был нанесен массированный удар первый. Я уж про Курскую область вообще молчу. Вот это вот достаточно для того, для отрешения от власти всей военной и политической верхушки страны. Любого из этих событий, как и течение войны в целом. Опять же, повторюсь, если человек ведет войну, и у него вместо полицейской операции получается полномасштабная война, совершенно несопоставимая по параметрам вещь, да, настоящая война, вторжение на нашу территорию. Но здесь даже если этот человек не является преступником и предателем, он должен, ну, причем даже неважно по каким причинам, в силу того, что он не просчитал все риски, в силу того, что ему неправильно довели информацию, в силу того, что он не смог все это рассчитать, в силу того, что не смог парировать неизбежные на войне различные как бы нестандартные ситуации. Да в силу того, что он просто оказался неудачлив или туп, он по-любому должен уйти от власти, так или иначе. Еще раз повторюсь, даже если это не носило злого умысла. Мы по-прежнему ничего не производим технологичного. Даже не буду на этом останавливаться. Где тот замечательный Россмарт, с которым этот Дима Медведев все носился, блин. Наш передовой Сколково, что оно сделало?
Сколково.
Вот что конкретно оно сделало? Сколково. Можно увидеть какое-нибудь выдающееся изобретение или промышленное изделие?
Ну, был обещан какой-то компьютер, я помню.
Где ее мобиль, квантовый компьютер? Где толпы боевых роботов? Я про это молчу, которые у нас уже в войсках, по словам этого, блин.
По словам того самого.
Да, картонного фельдмаршала, который уже в войсках. Про все остальное даже повторять не буду.
Ну, выставочные танки «Армата» мы уже знаем тоже.
Да.
Но у нас же нет электроники своей уже давно.
В том-то и дело, в том-то и дело. Даже в калибрах, блин, импортная составляющая. Это изначально не должно было быть.
Кто бы ни смеялся над Советским Союзом, но у нас была своя электроника.
Да у нас права продлили просрочно на 3 года. Знаете почему? Потому что мы элементарные чипы не делаем, которые в них вставляются. То же самое с паспортами, с биометрией. По ушам-то ездить можно кому угодно, блин, но это же элементарно. И вот опять же возвращаемся, кстати, к концерту, вот, который сейчас проводится. Замечательный новый светлый рыцарь Министерства обороны Белоусов. Белоусов же его фамилия, да? Просто их не запоминаю уже. Продолжает традиции замечательного
Ну, при Шойгу, да, этот был организован.
фельдмаршала, да, другого, как его, Шойгу, да. Вот, в полном комплекте. Тоже замечательно. Когда его этот руководитель его поблагодарил, когда его с министров обороны отстраняли, его же на повышение отправили, они просто отстранили. Еще и поблагодарил за замечательную работу. И вот пришел новый светлый рыцарь, который продолжает все те же самые традиции с тем же самым результатом.
Ну, наверное, этот фестиваль очень важен.
Безусловно, особенно для поддержания боеспособности. Вы бы знали, какие мне это самое пишут письма, сообщения люди с линии фронта.
З нами на зв'язку буде наш наступний гість Андрій Кремченков, головний редактор «Суспільне Донбас». Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Ми вже
Пане Андрію, бачимо, що найбільш динамічне просування, зміна лінії фронту – це саме Донецька ділянка, і найбільше от змінилася ситуація за вихідні – це довкола Вугледару. 2,5 роки наші захисники тримали Вугледар, просто це було позиційно, як в часи Першої світової, ні на метр, нікуди. А тепер дивимося, що фактично місто обходять і з сходу, і з заходу, пробують взяти в кільце.
Ну, дивіться, глобальна тенденція наступна. Росіяни володіють стратегічною ініціативою. Відповідно, вони вирішують, на якому напрямку атакувати. І до їх сильної сторони можна віднести те, що вони постійно прощупують, де наші слабкі місця. Тобто вони постійно пробують, де намагаються знайти тонке місце. Вугледар дійсно стояв з 2014 року, там хороші укріплені позиції. Росіяни довго билися об нього лобом, тепер от нарешті здогадалися, що можна пробувати обходити з флангів його. Якісь прям детальні деталі боїв я не хотів би обговорювати, але тенденції давайте на мапі проговоримо.
Ну,
Фактично, Донеччина залишається основним напрямком докладання зусиль ворога.
Глобально вони там намагаються досягти двох цілей. Це вийти на Покровськ. Його значення можна зрозуміти і по цій карті, і окремо треба подивитися і на топографічну. По цій карті, от можете трошки її ліворуч посунути, щоб було краще видно Покровськ якраз. Ні, це висуваєте в бік Часового Яру.
Так, трошки одну хвильку нам підправимо, так, щоб було видно і Покровськ, і Мирноград, так?
Одну хвильку, зараз ми це підлаштуємо.
Дивіться, на цьому напрямку, на Покровському, це ж, можна сказати, не напрямок, а такий пучок напрямків. Да? Він розбитий на декілька таких піднапрямків. Глобальна їх мета тут вийти, як мені здається, да, бо я не працюю ні в російському, ні в українському генеральному штабі. Глобальна мета росіян вийти на Покровськ для того, щоб перерізати дорогу Покровськ-Костянтинівка. Її називають іноді дорога життя. Вони зараз уже ускладнили там логістику. А для чого це все робиться? Логістика – це кров війни. От я забув, якого американського генерала це цитата, що розумні полководці вивчають там тактику, стратегію, а геніальні вивчають логістику. Бо якщо у солдата немає снарядів, немає набоїв, немає харчування, там одягу якогось, він воювати не може, яким би героїчним він не був. От зараз росіяни зруйнували декілька шляхопроводів у Покровську. Уже зараз ми його об'їжджаємо. Я не знаю, як роблять військові логістичні всякі транспорти. А ми, от, наприклад, коли на зйомку їдемо, то ми, якщо зйомка не в самому Покровську, ми його зараз об'їжджаємо по колу. І дорога там, ну, м'яко кажучи, не дуже. І на північ не дуже, і на південь не дуже. Якщо раніше це була просто пряма автострада з Дніпра до Констахії, туди далі до Краматорська, то зараз приходиться об'їжджати через невеличкі села, через дуже неосновні дороги поганої якості, які поки що не зроблені. От,
Пане Андрію, а ви коли об'їжджаєте, напевно, все довкола так чи інакше фіксуєте, і вже від вчорашнього дня гуляє ось це в відео, точніше, відео зубів дракона, прифронтове місто Мирноград, пишуть так в мережі. От звалище зубів дракона, замість того, щоб стояти, як то кажуть, на перешкоді ворогу, отак купою звалене. Ми зараз попробуємо вам це показати. Чи ви таке бачили?
я бачив це відео, я би назвав його словом істерика, розумієте? Для того, щоб оці тетрайдри бетонні, які чомусь у нас називають зубами дракону, розставити на позиціях там, де укріплення, їх треба згрузити з вантажівки. От таких місць ви знайдете по всьому Донбасу скільки завгодно.
Угу.
Їх привозять, викладають, а потім виставляють. Це ж треба якимось краном його виставити і, окрім того, накопати окопів, скласти ці ланцюги колючого дроту, зробити бетонні доти. Так, от якщо подивитись на ті укріплення, які вже завершені, наприклад, на Курахівському напрямку там є, ну не скажу в яких селах, а там є вже давно зроблені ці укріплення і зараз їх освіжили. Воно зроблено так, як книжка пише, тобто бетонні доти, окопи укріплені сіткою, щоб не обсипався пісок туди всередину окопу. Перед ними колючий дріт, перед ними ці бетонні тетраедри, так звані зуби дракону.